Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як регулювати світло на штатній фарі до рестайлінгового Passat N M S. Відразу відповім на найчастіший коментар з цього приводу. На штатній фарі, на жаль, немає можливості окремо регулювати ближнє та дальнє світло, тільки разом. Світло можна регулювати по вертикалі та горизонталі. На корпусах фари є відповідні регулювальні гвинти. Один під шестигранник опускає, підіймає світло, та інший за заглушкою, під викрутку, повертає світло праворуч та ліворуч. Тепер більш детально. Вертикальне регулювання. Якщо крутити гвинт за годинниковою стрілкою, світло буде підійматися. Проти годинникової стрілки, відповідно, опускатися. Горизонтальне регулювання. Повертаючи гвинт за годинниковою стрілкою, світло буде повертати ліворуч. Проти годинникової стрілки праворуч. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.